Xiaomi Mi Band. Скільки ж впізнаваності в цих словах, адже це і не дивно, це найпопулярніший фітнес-трекер у світі. І погодьтесь, коли справа заходить до придбання нового фітнес-трекера, скоріш за все, ви будете думати саме про Mi Band. І на мою суб'єктивну думку, якщо що, у Mi Band дійсно немає конкурентів. Тобто, якщо подивитися на якісь інші бренди, там, наприклад, Samsung, Huawei, які теж займаються фітнес-трекерами, то по факту все одно ви візьмете в кінцевому результаті Mi Band, тому що просто це найпопулярніший фітнес-трекер, перевірений часом, ви знаєте, що з ним робити, ви знаєте, як він буде працювати і так далі. Якщо ми дивимося, наприклад, на інші бренди, то там не все так зрозуміло, в принципі. Тут ви знаєте, що це якісно, ви знаєте, що тут все, що вам потрібно, воно тут є. І, в принципі, нічого від цього і не потрібно. Але сьогодні я буду розповідати не про новенький Mi Band вісім і Mi Band вісім Pro, а про старенький, якщо так можна висловитись, Mi Band шість. Ним я користувався протягом трьох років, і мені дійсно є що про нього розповісти. І сьогодні я дам відповідь на питання, чи варто взагалі його купляти на Б В ринку. Спойлер, не варто взагалі. Отож, бо сідайте зручніше, беріть щось смачненьке, а я починаю розповідь про досвід експлуатації Mi Band шість протягом трьох років. І перше, з чого я хочу почати, це, мабуть, з ремінців. Тому що ремінців на Mi Band, як ви знаєте, просто мільярд. Їх просто куча. Ви можете знайти їх в будь-якому магазині, ви можете знайти їх на Аліекспресі, взагалі будь-де, їх дуже багато всюди. А в тому числі ви їх можете знайти і в офіційному магазині Xiaomi. Саме там я купив собі ось ці от три ремінця. Перший ремінець це чорний, от, от такий звичайний, самий звичайний. Другий ремінець це ось такий от, типу а-ля зелений. От. І ще один ремінець це отакий, який в мене зараз на самому браслеті. Отакий помаранчевий колір. Одразу скажу, що це ремінці від Mi Band п'ять. От, е, так, ремінці від Mi Band п'ять підходять до Mi Band шість. От, і навпаки. Щоб ви розуміли, на секундочку, я прийшов в Mi Store, цілий комплект оригінальних ремінців від Mi Band п'ять, які підходять до Mi Band шість, коштували триста гривень. І щоб ви розуміли, неоригінальні ремінці магазини деякі продають за двісті гривень. Я взяв три ремінця оцих за триста гривень в оригінальному магазині Xiaomi Store, які дуже приємні на дотик, які не відрізняються від того, що лежить в комплекті Mi Band шість. Мій оригінальний ремінець від Mi Band шість лежить в комплекті, щоб ви розуміли, я його не використовував. Дарували мені цей фітнес-трекер, так, я не купляв його за власні гроші.
В серпні дві тисячі двадцять першого року. Невеличка предісторія, перед цим в мене був Mi Band чотири. І це був мій перший Mi Band взагалі в моєму житті. Я буду його порівнювати саме з Mi Band чотири, тому що, в принципі, мені, мені немає з чим більше порівняти. Mi Band вісім у мене немає, Mi Band сім у мене немає, мені, в принципі, не потрібні ці фітнес-трекери. Протягом відео я вам розповім чому. От. Але зараз ми йдемо по Mi Band шість. Що мені... Е, от давайте почнемо з мінусів. Що мені не сподобалось в Mi Band шість після Mi Band чотири? Це автономність. От чомусь у всіх гаджетів вони то у мене кращі, ніж попередні, причому значно кращі, але автономність два рази гірша. От, ось така от якась штука. Те саме стосується і мого OnePlus десять Pro. Тобто до цього у мене був Redmi Note дев'ять Pro, який міг тримати батарею два дні. От, а OnePlus десять Pro може тримати батарейку один день. Так само в мене відбулося і з Mi Band шість, порівняно з Mi Band чотири, тому що Mi Band чотири міг тримати батарею ці-, цілий місяць, от, а Mi Band шість тримає батарею всього два тижні. І я відчув це, коли перейшов на новий Mi Band. Все одно два тижні, звісно, для фітнес-трекера це нормально, от, не кажучи, що про місяць, але все одно хотілося б, щоб автономність була тут краще. Але все одно, дивлячись на, ну, відносно новий вид зарядки, це от така магнітна, да, зарядка, це все робити набагато простіше, ніж було в минулих поколіннях. А в Mi Band чотири ще була досі ванночка, яка дуже незручна, тобі треба було витягувати постійно капсулу з ремінця, потім підключати її, вставляти її точніше в цю ванночку, підключати її до мережі, і воно заряджалося. Зараз це все не треба, слава Богу, не треба робити. Магнітна зарядка, і це така штука дуже зручна, просто. Ви зняли свій браслет, підключили оцю магнітну зарядку і все, і заряджаєте. І е, повірте мені, це оці два тижні нівелює, тим більше, що два тижні ви будете користуватися, і потім е, ну, раз-два тижні не складно заряджати Mi Band, тим більше такою зручною зарядкою. І автономність – це, мабуть, єдиний мінус Mi Band шість, тому що, в принципі, по всьому іншому він мене влаштовує, ну, май-, ну реально майже по всьому він мене влаштовує. Що по функціям? Тут є крокомір, зрозуміло, там оце все. Це все не дуже цікаво. Можна поміряти пульс і так далі. Це все базові речі, які повинні бути, в принципі, в кожному фітнес-трекері, не тільки в Mi Band. Нова фішка, яка тут з'явилася після попередників, це рівень кисню в крові. Але я цим не користуюсь, дуже рідко, чисто по приколу можу собі виміряти його. Тобто це така функція заради функції, в принципі.
Точних результатів воно все одно не покаже. Да, так само, як це і було з Apple Watch, да, там в них навіть якийсь скандал був з приводу цього, тому що, типу, це не їх технологія, а якоїсь іншої компанії, вони взяли їх патент. Не суть. Е, в принципі, кому треба ця технологія? Навіть той же Apple Watch не буде вам точно виміряти рівень кисню в крові. От, і там навіть написано е, в інструкції, вона не є підставою для встановлення клінічного діагнозу. Тобто не обов'язково, якщо у вас там менше дев'яноста п'яти відсотків рівню кисню в крові, не обов'язково, що у вас щось там сталося і ви захворіли і так далі. А так це, в принципі, фішка заради фішки, фішка для того, щоб зробити просто новий фітнес-трекер, щоб щось знову додати новеньке і все. Але про що я забув сказати, це перше, з чого треба було починати, це його дисплей. Дисплей дійсно став набагато більшим, і площа виросла набагато більше. Тобто він йде вже на всю капсулу, не як було в Mi Band п'ять, Mi Band чотири, коли екранчик йшов не на всю капсулу. Ще мені сподобалось, що на відміну від Mi Band чотири, тепер, ну, екран відповідно став більше, і тепер у нас на екрані поміщається більше інформації. Якщо ми заходимо в менюшку, тепер у нас в меню поміщається два пункти, з яких ми можемо вибрати щось, що нам треба. От, тобто два пункти. В Mi Band чотири був один. От, плюс помінявся скролінг, тепер у нас скролінг а-ля типу як на смартфоні. Там був скролінг по одному пункту меню. Але що ще хотів сказати, плавності не чекайте менюшці, тут її немає, тут немає шістдесят герц, як, наприклад, в розумних годинниках, тому що повинно бути у вас розуміння, що фітнес-трекер – це не розумний годинник, це зовсім різні речі. В принципі, для фітнес-трекера це нормально. Про екранчик я вже сказав, він тут класний, порівняно з Mi Band чотири, звісно, що він став кращим. З'явилася можливість міняти циферблати одразу з самого браслету, з Mi Band. От, але не всі, у вас на вибір є тільки чотири циферблати, три стандартних і один ваш кастомний, який ви можете обрати в е, застосунку Zepp Life. Перше, що мені сподобалось, е, мабуть, на відміну від Mi Band чотири, це будильник. Що я маю на увазі? Тепер будильник можна створювати, ну не тепер, на той момент мається на увазі, коли виходив Mi Band шість, тому що зараз це вже дивно звучить, зараз вже Mi Band сім, Mi Band вісім, це там все це є. Але якщо порівнювати з Mi Band чотири, то е, в Mi Band шість з'явилася функція, можливо, вона була і в Mi Band п'ять, я точно не знаю, з'явилася функція створювати будильник безпосередньо з самого фітнес-трекера. Тобто не треба окремо заходити в застосунок, окремо створювати будильники, окремо їх видаляти там. Все це можна зробити на фітнес-трекері. І це настільки зручна функція.
що я її досить часто користувався, коли їх, їхав кудись на поїзді. От, ви їдете кудись на поїзді, вам треба, наприклад, там багато, ну, у вас там в купе, там, наприклад, три людини ще з вами, і ви не, хоч, не хочете будити людей, хочете прокинутися е, нормально е, по будильнику, але не хочете будити людей, які з вами лежать. Ви просто берете фітнес-трекер, заходите в будильник, натискаєте плюсик і створюєте будильник на будь-який час і, головне, на будь-який день, з будь-якими повторами і так далі. Все те саме ви робите на фітнес-трекері, що ви робили і на смартфоні. Дуже зручна функція, мені вона дуже подобалась. Тому так, це дуже зручна функція, особливо в поїзді, особливо коли телефон у вас лежить, наприклад, там десь в вашій сумці, і ви, ви не хочете діставати смартфон з сумки. Просто взяли Mi Band, створили будильник будь-який, на будь-який час і все. Про пульс, я думаю, теж казати не треба, досить добре виміряє пульс, досить точно, тому що у Xiaomi вже вісім поколінь пройшло, а тут шість поколінь, звісно, що от саме пульс воно і виміряє нормально і правильно, я думаю, виміряє. Наступне, ну, банальне сповіщення, дуже зручно, коли вам щось прийшло, ви можете побачити. Забув сказати ще про захисне скло на Mi Band, там якісь плівка на Mi Band, народ, не купляйте взагалі. Витрачені гроші на повітря, от, тому що я купляв не раз, там, по-перше, немає нормального олеофобного покриття, взагалі його немає там. От, а по-друге, ну, воно неприємно. Ви не можете отак взяти і заблокувати е- свій браслет от таким от чином, просто рукою. От, тобто воно там не спрацьовує ці датчики. От, і в принципі це дуже незручно, тому не купляйте. Це повна фігня, повна ахінея, краще вже користуватися тим, що у вас є. Тим більше, що це фітнес-трекер, це не якийсь там дорогий годинник. В принципі, тут ще скло досить, досить загартовано, тому проблем з цим точно у вас не буде. Можливо, якісь, якщо ви не дуже акуратно користуєтесь, подряпини будуть, але то незначно і, в принципі, це на роботу не впливає, тому без різниці. Не купляйте. Коротше, це реально витрачені на вітер гроші. Про тренування я нічого не буду казати, я сам займаюся баскетболом, тут є е, пункт баскетбол, але е, я не знаю, хто займається взагалі спортом в фітнес-трекерах. Мені максимально незручно з ним тренуватися, я вам так скажу, і тому всі ці тренування, вони до одного місця, в принципі. Тобто все, що ви не натиснули, воно все однакове. Підраховує пульс, скільки ви там витратили калорій і так далі. Всі ці тренування, ну от я займаюся баскетболом. Ну от і що? От що воно мені дасть, яку інформацію корисну? Ну я не знаю, ну дійсно, баскетбол, ну go.
Що воно мені дасть? Нічого абсолютно воно мені не дасть навіть. От просто дається тобі, показується час, показується, скільки калорій ти витратив, і все. Це не цікаво. Це всюди є, всюди в цих тренуваннях. Я не бачу різниці ніякої між цими тренуваннями в цьому браслеті, тому... І я не тренуюсь в фітнес-трекері, я ходжу в зал, я займаюся баскетболом, мені це не потрібно, мені незручно просто в фітнес-трекері тренуватися, розумієте, просто незручно. Я не люблю, коли в мене щось на руці, коли я тренуюся. У мене, в мене не повинно бути нічого зайвого просто. Форма, кросівки, все. Я не хочу ніяких аксесуарів на собі. От, е, тому я не, не користуюсь фітнес-трекером для спортивних якихось цілей. Я займаюся спортом, але мені він не потрібен для цього. Так, історія тренувань тут ясно. Е, знову ж таки, фішка ради фішки, стрес, виміряти стрес. Ну, хоча, можливо, не фішка заради фішки, можливо, деяким людям це знадобиться. Я чисто по приколу це роблю іноді. Дихання — непогана штука, от ця функція, тому що ви її натискаєте, нібито тренуєтесь, тренуєте своє дихання. Знову ж таки, я її дуже рідко користувався, і то по приколу, вона мені теж не дуже сильно і потрібна. Нагадування про подію. Прикольна штука, але я знову ж таки її не користуюсь. Тобто, якщо у вас якась є важлива подія, ви йдете в застосунок Zepp Life, там її створюєте, і типу потім у вас воно приходить сюди сповіщення, що у вас важлива якась подія. Тут є функція P A I, можна розрахувати, увімкнувши автовідстеження пульсу на одну хвилину. Я не вмикаю цю штуку, тому що вона жре непогано так батарейку, і в принципі в неї, ну, в ній немає сенсу. Я, якщо захочу поміряти пульс, я це зроблю сам. Прикольна функція, що можна ще подивитися погоду, так непогано. От дійсно, якщо в мене телефон там десь лежить в іншому місці, і я хочу подивитися погоду швиденько, да, мені хочеться подивитися, то я можу скористатися Mi Band. Прикольна функція, я її теж досить часто користуюсь. А наступне – це музика. О, ще один величезний плюс Mi Band – це переключення треків. Це було і в Mi Band четвертому, що мені дуже подобалось, коли я користувався бездротовими навушниками. Що мені подобається, це і по сей день в Mi Band шість. А для тих, хто не знає, це дуже крута функція, завдяки якій можете переключати треки, зменшувати або збільшувати гучність і ставити плей-паузу, коли слухаєте музику. Як виявляється, я раніше цього не знав до Mi Band четвертого, коли мене взагалі не було ще фітнес-трекера, Mi Band, Mi Band, коли мене взагалі не було. Я думав, що він підключається і бездротові наушники підключити по Bluetooth не можна. Як виявилось, можна це зробити, тому що Mi Band підключається, коротше, по якимось іншим там я не знаю, як це правильно назвати, каналам або ще чимось там. Коротше, Mi Band підключається окремо від бездротових навушників. Тобто ви можете підключити як і Mi Band, так і бездротові навушники до смартфону, і все буде нормально працювати. Наприклад, якщо у мене телефон лежить в сумці, і я хочу переключити собі трек, або збільшити, або зменшити гучність, або поставити плей-паузу, звісно, я це все зможу зробити і на самих навушниках, але окрім е, переключення гучності, тому що гучність на навушниках в мене, на жаль, не регулюється. А завдяки Mi Band шість я це можу зробити. Реально часто я, я цим користуюсь. Про що я ще вам не розповів? Світовий час. Фішка заради фішки, прикольно подивитися десь час там, але, знову ж таки, це все по приколу, я не користуюсь цим майже. Наступна функція – це сон. Я не користуюсь цією функцією, тому що я просто не сплю в Mi Band, мені незручно в ньому спати. Додатково, заводний таймер, не знаю, що він означає, не користуюсь. Ліхтар. Дуже зручно, коли ви йдете десь там, не знаю, з роботи або ще звідкись ввечері, так, і темно. Наприклад, у вас там на вашому поверсі темно, і вам треба відкрити двері вхідні. Просто натискаєте ліхтарик, вмикається ліхтарик, ви собі підсвітили скважину оцю, от, і взяли, відкрили двері спокійно. Тобто не треба оцак от тикати постійно і шукати, де ж все-таки там цей прийомчик. Їдемо далі. Це, ну, секундомір, таймер, це банальні речі, не буду про них казати. Камера. Не користуюсь, але комусь, можливо, це буде зручно. Поставили десь там свій телефон там п'ять метрів від себе, натиснули тут на кнопку затвора, воно у вас сфоткало і все. Далі. Знайти пристрій. О, оце дуже зручна штука. Не досить я її часто користуюсь, бо завжди в мене, в мене все при собі, і телефон, і Mi Band. Ви просто натискаєте «Знайти пристрій» на своєму Mi Band, але при тому, що ваш смартфон підключений до Mi Band. Ця функція вам дозволяє знайти ваш смартфон, він починає в'їжджати просто конкретно там, от такі звуки здає, прям ух, такий досить голосний. І завдяки цьому звуку ви можете знайти свій смартфон. Але тільки при умові, що ваш Mi Band буде підключений до вашого смартфону, тому що якщо він буде не підключений, звісно, що ви знайти його не зможете. І те саме є і на смартфоні. Тобто ви можете зайти в застосунок Zepp Life, натиснути «Знайти пристрій» і так само знайти свій Mi Band. Він, правда, буде тільки вібрувати, тому що тут немає динаміку, але по вібрації ви зможете його теж десь знайти, якщо він буде підключений до смартфону.
До речі, так, забув сказати, що це глобальна версія. Якщо берете китайську, там буде, скоріше за все, китайський асистент. Але якщо ви підключите його до свого смартфону, він, знову ж таки, підключить українську мову, все буде, все буде таке саме, окрім того, що у вас буде ще китайський оцей асистент. Все. От, що хотілося ще сказати, чому мені не потрібні Mi Band вісім, Mi Band сім. Тому що все дуже просто. Там немає тих функцій, якими я буду на постійній основі користуватися. Там немає, в принципі, тих функцій, за які б я просто переплачував ці гроші, брав би новий браслет. Просто немає. Тобто, якщо б мені подарували, окей, прикольно, типу, але мені вистачає оцього браслету з головою, тобто немає просто сенсу купувати новий браслет, тому що я розумію, що чогось нового я там для себе не знайду. Але якщо у вас якийсь старий Mi Band, звісно, ви можете оновитися на Mi Band вісім, але єдине, задайте собі питання, чи варто вам переплачувати гроші, щоб отримати якісь нові функції для себе. Якщо ж у вас є гроші, звісно, ви можете купляти вже нове покоління, якщо у вас Mi Band шість або Mi Band сім, купляйте, звісно, Mi Band вісім, або якщо хочете навіть Mi Band вісім Pro. Якщо ви розумієте, що там є якісь функції, які ви будете реально використовувати на постійній основі, або якісь функції, які ви будете не так часто використовувати, але ви знаєте, що вони корисні для вас і ви будете їх точно використовувати, теж можна брати. Це була моя думка, своєю ви зможете поділитися в коментарях. Пишіть, до речі, який у вас Mi Band, якщо він у вас є. Ну, ще про швидкий доступ скажу. Прикольна штука, тобто свайп ліворуч вам активовує швидкий доступ. Все це ви зможете, звісно ж, налаштувати в застосунку Zepp Life. Я поставив на швидкий доступ собі ліхтарик і музика. Циферблати не буду казати, банально, дуже багато циферблатів в Zepp Life. Можете вибирати будь-які, там встановлювати, неважливо. Що мені подобається ще в Mi Band, це коли тобі хтось і ти можеш побачити, хто це. Плюс ви можете зрозуміти, чи важливий цей дзвінок зараз, або ж не важливий. Ну і ще одна функція, дуже банальна, але досить корисна, це час. І Mi Band може вам слугувати просто як годинник. Багато людей так дійсно просто заради часу купляють Mi Band. Ну, в принципі, їх теж можна зрозуміти. Ще один невеличкий мінус Mi Band шість – це те, що в нього іноді час від часу спрацьовують оці от датчики, просто самі по собі. Тобто я нічого не роблю з Mi Band, нічого не натискаю, пульс не міряю, і він починає все одно сам оці датчики включати. Трошки поблимали вони там буквально дві-три секунди і все, і гаснуть. І, звісно, за рахунок того, що він блимає, він ще більше втрачає в автономності. А так я читав на форумах, що це відбувається через те, що він е- хоче розуміти, чи на руці ви його тримаєте, чи не на руці, чи просто він лежить десь. Час від часу він це перевіряє. Через от якраз цю типа, функцію, я не знаю, її не можна ніяк відключити, нічого з нею не можна зробити. Я все, що хочу, перевіряв.
Не можна, на жаль. Про застосунок Zepp Life нічого не можу сказати. Ви підключаєте просто свій Mi Band до цього застосунку. Вся ваша активність, яка у вас відображається на Mi Band, вся відображається в самому застосунку. Все, що підраховує Mi Band, ви все можете побачити у вас на смартфоні. Ще одна прикольна штука – це водо, водозахист, <laughs> якщо так можна сказати. От, захист від води, тому що Mi Band можна погружати під воду там щось до п'ятдесяти метрів, і йому нічого не буде. В принципі, якщо ви будете з ним купатися, митися, мити його, нічого з ним не буде. Це Mi Band, він захищений від води повністю, і з ним можна спокійно там і митися, і купатися, і в басейн десь піти. Коротше, дійсно, в цьому плані дуже класно, що можна його взяти в будь-яке місце, навіть там, де вода, і йому нічого від цього не буде. Хотів ще сказати ще одну важливу штуку, що Mi Band користуються навіть ті, хто користується айфонами. От. І це, повірте мені, багато про що говорить, тому що їм просто не треба Apple Watch. Їм не, їм не потрібна функціональність розумного годинника, їм не потрібна автономність така погана, два дні там, раз-два дні заряджати теж не завжди прикольно. І тому люди обирають саме фітнес-трекери, тому що живуть вони довго, функціональність в них, ну, досить велика, відносно, звісно. За цю ціну дійсно Mi Band дуже класна штука. Найкраще, мабуть, це фітнес-трекер, в принципі, Xiaomi молодці. Можливо, в смартфонах вони не найкращі, але в сегменті фітнес-трекерів Mi Band все-таки найкращі, мабуть, фітнес-трекери у світі. Ну, от, на мою думку. Ну і відповім вам на основне питання, чи варто купляти його у двадцять четвертому році. Ні, не варто взагалі. Чому? Тому що є вже нове покоління Mi Band вісім і навіть Mi Band вісім Pro. В принципі, Mi Band – це не ті пристрої, які дорого коштують, і Mi Band – це не, не ті пристрої, які варто купляти. Mi Band – це разова акція, скажімо так, ви його раз купили, відклали, купили новий і все. Що з приводу Mi Band шість, в принципі, класний, класний фітнес-трекер, нічого не можу з приводу нього сказати. Xiaomi завжди робили класні фітнес-трекери, і це ні для кого не секрет. Ну що ж, ось таким вийшов цей огляд Mi Band шість. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, пишіть будь-який коментар і ставте дзвіночок, щоб не пропускати а, новенькі огляди або нові новини. Обов'язково не забуваємо про донати на Збройні Сили України. Донатьте туди, куди ви довіряєте, або кому ви довіряєте, це дуже важливо насправді. І не забуваємо, що в країні ще йде війна, і ми повинні допомагати всім, чим ми можемо. А на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд, слава З С У і слава Україні!